На першому пленарному засіданні чергової сесії Ужгородської міської ради депутати затвердили меморандум про співпрацю з Балаклійською міською територіальною громадою, що на Харківщині. Мета співпраці – допомога громаді фортпосту в подоланні наслідків війни та підтримка мешканців.
Це співпраця громад, це співпраця мешканців громад в різних сферах розвитку, і культурних, спортивних, соціальних, в різних напрямках діяльності. Ми зазнали піврічної окупації 192 дні. І саме харківська операція по деокупації починалась саме з міста Балаклія.
Також сьогодні депутати обрали Марію Бадиду новою заступницею міського голови. Окрім цього, міськрада підтримала програму допомоги військовим частинам ЗСУ на 2026-2027 роки. На неї передбачили 100 мільйонів гривень із бюджету Ужгородської громади. Депутати також ухвалили низку підготовчих рішень до наступного пленарного засідання, на якому розглядатимуть бюджет громади. Перед тим проведуть громадські слухання.
Це обов'язкова процедура перед прийняттям бюджету на 2026, тривають громадське обговорення. Левова частка коштів сьогодні у нас також піде на підтримку наших Збройних сил. У нас буде і вільний залишок коштів, які ми з тих чи інших причин не використали у 2025 році. Плануємо завершити капітальний ремонт вулиці колишньої Гагаріна. Це і школи, це садочки, це харчоблоки, покрівлі, внутріквартальні території, під'їзди, корпус 19-ї школи добудувати, ну і ряд інших об'єктів, які ми плануємо, щоб завершити у 2026 році. В першу чергу це ці об'єкти, які були розпочаті і не закінчені.